Чудово. Друзі, хто в команді разом з Сергієм Гаврюком є капеланом, будь ласка, підніміть руки. Хотілося б побачити, хто ще Так, підніміться.
Підніміться, брати, підніміться, хто звершує служіння.
Ось, друзі, ми бачимо капеланів, які звершують служіння у нашій церкві. Нехай Господь вам далі допомагає. Дякую, дякую. Сергію, скажи, власне, де ви служите? Це один центр, це одна лікарня, де поле вашої діяльності?
Ми звершуємо служіння в 4 лікарняних закладах міста Києва. Це лікарня на Петра Запорожця, лікарня швидкої допомоги, інститут Шалімова і інститут Кундієва. Це такі 4 лікарняні заклади, де перебувають на лікування та реабілітації військові.
Дякую. Власне, коли ви приходите, яких людей ви там зустрічаєте?
Це різні люди, які мають різний життєвий досвід, різний бойовий досвід, різні там ступені ураження, поранення, якісь хвороби. Але саме головне, навіщо ми туди йдемо, щоб бути поряд, щоб вислухати, підтримати, помолитися, залишити Боже Слово. І ця наша присутність, коли ми спілкуємося з персоналом, ми приходимо в формі. Я не даремно прийшов сьогодні сюди в формі на служіння. Ми приходимо в формі, ми розуміємо їх, вони розуміють нас, і це дає нам можливість впливати. Якби не це служіння, до цих десятків, сотень військових, можливо, ніхто б ніколи Євангеліє не приніс.
Дуже дякую. Скажи, як налаштовані, власне, самі персонал, лікарі, медсестри, як вони до цього ставляться?
Ну, є такі випадки, що навіть коли ми тільки на шляху до лікарні, коли вони бачать нас як капеланів, бачать там погони, все інше, родичі, близькі, вони просто підходять, обіймають і кажуть: дякуємо вам за ваше служіння. В самій лікарні персонал дуже гарно відноситься. Тобто охорона завжди, будь ласка, проходьте. Персонал нас знає в обличчя, ми знаємо медсестер, знаємо лікарів, знаємо завідувчих відділень. Тобто, взагалі, перепон взагалі ніяких немає, а самі бійці, вони, дуже рідко таке буває, щоб хтось відмовився від спілкування і просто не відмовився, щоб за нього помолилися і його вислухали.
А що тобі найбільше запам'яталося з вашого служіння, можливо, одна-дві історії, які от вразили якось по-особливому в твоє серце?
Мені найбільше запам'яталося, тобто ми звершуємо служіння 3 дні на тиждень. Це понеділок, четвер і субота після служіння. Коли ми з Вадимом відвідували лікарню Шалімова, ми в один день зайшли туди о 4 вечора, а вийшли о 9. Це був самий насичений день в нашому житті.
І цікаво те, що ми зустріли мого, скажімо так, земляка, який в той час, коли я служив ще в армії, він був ліцеїстом поряд військовій частині. І коли ми поговорили про якісь спільні речі, спільні там якісь знайомих, то це настільки розташувало, що ми стали друзями і певний час відвідували лікарню, спілкувалися з ним. Цікаво те, що ми зустрічаємо людей з язичників, реально з такими от релігійними поглядами, зустрічаємо представників різних церков, православних, але ми знаходимо доступ до кожного. Один випадок розкажу, що коли привезли пораненого хлопця, який не міг ходити, дуже було важке поранення. І зазвичай, коли відбувається лікування, то відновлюють нервову систему, судини, м'язи, шкіру, і тоді починається реабілітація. Людина починає підніматися, ходити, а тут відбувалося все навпаки, його Юрій звали. Він спочатку почав ходити, а тоді в нього відбувався процес заживання. І коли ми з ним зустрілися перший раз, він взагалі не йшов на контакт. Я тільки от приділив декілька хвилин, щоб з ним поговорити, помолитися і піти. Але поряд була мама, і вона завжди мене просила помолитися, підтримати, бути поряд з нею. І наступні зустрічі, наприклад, коли йому мама купила плазму, повісила і підключила якісь ігри, там, футбол чи хокей, то він каже: слухай, ти хотів би зі мною пограти? І ми сідали поряд, разом грали в ці ігри, тому що для нього це був взагалі девіз капелана – це бути поруч. Перебуваючи поряд, ми даємо допомогу, і в цьому служінні, коли Господь поряд з нами, ми бачимо, як Господь діє, зцілює, підтримує, надихає. І коли бійці вже виписуються, вони нам пишуть, коли ми з ким ми контакти зав'язали: відвідай, будь ласка, мого друга, відвідай мого побратима, зайди в ту палату, відвідай ще того хлопця. Це величезні можливості, які б ми, якби чекали, поки вони прийдуть сюди, ми б їх не дочекалися. Але ми йдемо туди, щоб принести їм Євангеліє.
І останнє скажи, як особисто тобі Бог відкривається в цьому служінні? Що відбувається в твоєму переосвідомленні?
Коли ми йдемо в лікарню, ми не знаємо, кого ми зустрінемо. Тому що одних виписали, інших поклали в лікарню. Ти не знаєш, що тебе чекає. І інколи після суботи, після служіння, втома певна така відчувається. Але ти розумієш, що ти там потрібен, тебе там чекають. І коли ти приходиш і зустрічаєш людину, яка ти бачиш її перший раз, але вона починає перед тобою відкриватися, розказувати свої печалі, свої переживання, свою біль. І коли вона тобі після того, як ти за нею помолився, вона тобі дякує, ти її обнімаєш, прощаєшся, ти розумієш, що в цей час Господь був поряд з тобою і допоміг надати цю допомогу і підтримку.
Дякуємо за ваші досвіди, і хай Господь надалі вас благословить, і Дух Святий діє через вас до цих людей. Благослови.
Дякую.
Продовжуємо.